Що робити, коли пітніє обличчя? Сьогодні я покажу засоби, з якими ми зможемо прибрати піт з обличчя. Тут є два засоби. Перше — це усім відомий матуючі серветки. Продаються в Єва, в Аврора не знаю, не бачила. Взагалі в будь-яких косметичних магазинах. Ось ці в мене такі вже замуслякані. А покажу, як вони працюють. Ось такі в мене тут чорні, ще в мене десь були білі. Ось так прикладаємо. І ось, бачите, ось так це виглядає на серветці. Другий засіб, який я замовила на AliExpress, я його не перевіряла. І сьогодні будемо перевіряти. Ось так він виглядає. Ролик такий, і він повинен прибирати ось цей жирний блиск. Зараз ми зможемо це гарно побачити. Ану, на лобі. Я не розумію. Я не можу зрозуміти, це допомагає чи ні. Начебто так. Слухайте, і той, і той результат мені подобається, тому серветки матуючі — це така вже перевірена схема, а ось це щось новеньке, і я навіть можу вам це радити. Ну що, погнала я знімати вже інше відео з більш свіжим обличчям. Все, цьомки-бомки, па-па!